Тривалість між обстрілами вимірюється хвилинами. У Нікополі тривоги та вибухи практично не вщухають. Окупанти не припиняють атакувати мирне населення дронами та артилерією. За вихідні у місті пошкоджено приватні та багатоповерхові будинки, підприємство, критичну інфраструктуру, 3 автівки, дитячий садочок, ліцей та ще 2 позашкільні заклади. 14 грудня внаслідок обстрілу травмовано 54-річну жінку. Її госпіталізовано. Вона саме вийшла викинути сміття та вигуляти собаку, коли поряд розірвався снаряд. Першим помітив постраждалу 11-річний онук сусідки.
З ним була в Германії, ну і тоді вернулися. І він бігом і подзвонив мені: "Бабушка, у нас тут такое, такое, і чоловік лежить під окнами, надо скорую вызвать". Ну, я набрала 103, а там вже всі служби. Ну і кажуть, быстренько і приїхали люди, забрали цю жінку, а потім сказали, що її в Дніпро відправили. Ранення голови. Сама я цього всього не бачила.
Гучно було і у центрі міста. Пані Любов нарахувала 3 прильота поблизу. З першого по четвертий поверх вибуховою хвилею вибило вікна у навколишніх багатоповерхівках.
Балкон у нас, у мене, оце ці, що кухня. Ну і тут оце теж комната і кухня. Ну, а там взагалі угол. А там воно взагалі теж той дом, же, що воно якраз туди, з тої сторони повилітало все.
Я в хаті була. Сиділа коло вікна. Так от тут жалюзи, отак як розтіліпалися мене по мордяки.
Дісталося й приватному сектору. Від прильоту на сусідньому подвір'ї пошкоджено будинок пані Ліани. Жінка доглядає за батьками, які переживають другу війну за своє життя. Перебороли ковід. Від окупантів тікати родина не збирається.
Я вийшла на вулицю, глянула, фронтона немає. Забор розбитий, ворота металічні, крепко. Настіж відкрито. Металічне оце фронтон гаража одірвано. Я виходжу сюди на вулицю, ось метр від хати, там вирва. Я з самого початку війни тут сидимо ми. Ми нікуди і рипатися не будемо.
Чому?
А за куди ж? Та ми тут у себе вдома. Дома якось і стіни, хоч і такі, і ті <laughs> лічать.
Піклуйтеся про власну безпеку. Намагайтесь не виходити на вулицю без нагальної потреби. Майте вдома запас питної води, їжі та ліків. Бережіть себе та по можливості під час обстрілів перебувайте в укриттях.